Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, яким чином можна створювати хмари в Krita. Ну і відповідно, яким чином будувати саму структуру хмари і її якісь певні моменти, елементи. Так, ну почнемо з того, що давайте створимо новий документ. При створенні цього документа, враховуючи, що це в нас має бути небо, то в свою чергу виберемо цього разу горизонтальне розміщення. Так. Все решта нам там, в принципі, не цікаво, так, тому що ми можемо там в PNG створити і собі там до якогось елемента додати цю хмару. Ну, по-перше, давайте для початку зробимо за допомогою градієнту небо, так, на якому буде ця хмара розміщена, тому що хмари, як правило, будуються за допомогою відтінків білого і там підтіненого білого кольору. Так, а небо, як правило, в нас подається в блакитного, але завжди потрібно пам'ятати, що небо ми формуємо у вигляді градієнту, тому що безпосередньо, якщо брати небо, ви ніколи не побачите, що воно одного тону, все одно воно десь є світліше, десь темніше, тому ми якраз це зробимо за допомогою градієнту. Тепер давайте розберемося, яким чином взагалі будуються хмари. Для цього скористаємося референсом, так, і подивимося, як там воно в нас взагалі буде виглядати і як ми взагалі можемо цю хмару побудувати. Так. Ну, ось в мене є хмара. Так, не знаю, чи вона щось у нас додасться. А ну. О. Гаразд. Ну, це може бути будь-яка хмара, але в загальному, якщо ми подивимося на те, що в нас там вийде, то ми побачимо, що хмари, в принципі, будуються за одним і тим самим принципом. Так, давайте трошки збільшу цей елемент. Тобто, форма хмари в нас, як правило, вона йде така знизу плоска і відтінена блакитним, таким темно-блакитним кольором, яке часто навіть деколи є близьке до таких синіх кольорів. А верх в нас стає більш пухнаста і така біла з певними відтінками. Причому, якщо ми подивимося на цю хмару, то ми можемо її розбити на певні функціональні блоки. Так, давайте створю шар для малювання. От, наприклад, там один блок. Так. Тут, наприклад, ще одна частинка хмари йде. Так. Тут в нас йде там велика частинка хмари. Так, далі отут у нас йде ще блок. От. Отут в нас йде додатковий блок хмари.
Отут ще один. Тобто ми її можемо, якщо так грубо кажучи, розбити на певні частинки і підблоки. Так? Але саме основне, що знизу хмара, як завжди, є плоска. Тому коли ми починаємо створювати хмари, то в свою чергу треба звертати увагу на те, що ми створюємо спочатку ось такий ескіз хмари, а після того вже можемо безпосередньо працювати над там її текстуруванням і так далі. Тому давайте якраз це зробимо. Я ось цей елемент скетчем і шаром приберу, ну і будемо вже там на основі якогось нашого ескізу, який ми собі там придумаємо, створювати і малювати це зображення хмари. Ну, почнемо з чого? Давайте виберемо інструмент, за допомогою якого ми будемо малювати ескіз, і створимо наш ескіз на новому шарі для малювання. Ось у нас є новий шар. Ну, найзручніше ескізи малювати цим олівцем і інструментом, який у нас називається довільний контур. Так, тобто ми собі можемо встановити так, лінію і цим довільним контуром промалювати структуру нашої хмари. Нехай в мене буде хмара якоїсь ось такої структури, тобто в неї є ось тут елемент, так, тут буде такий великий масивний блок. Так, тут у нас буде ще один блок, ще одна частинка хмари. Ну і давайте зробимо так, що в нас певні елементи, так, секунду, воно все відображається, певні елементи будуть трошки від цієї хмари віддалені, тобто тут буде якась штука, тут буде, ну і отут. Так, це завелике, якесь менше трошки зробимо. Є. От ми собі пробудували такий скетч, по якому ми можемо цю хмару сформувати. Ну, звичайно, ми можемо доповнювати його, тобто зробити отут я хочу ось таким чином, можна там ще якісь додаткові моменти. Ну, для якоїсь невеличкої елементарної хмари цього буде достатньо. Що робимо далі? Далі нам необхідно створити шар, причому я би рекомендував його помістити під скетч, а сам скетч зробити трошки прозорим, щоб ми от по ньому могли створювати момент нашої хмари. Далі переходимо до текстурних пензлів в Krita. Так, для цього ми виходимо в елемент, який в нас називається текстури. Так, і тут у нас є такий гарний пензель, який називається так, текстура великий. Так. От, вибираємо. З чого будемо починати? Ну, я би рекомендував задати якийсь колір такий світло-блакитний, тобто, щоб це не повністю був білий, хоча можна і безпосередньо з білого почати, тобто це вже як ви собі там відображаєте. Ну, давайте почнемо навіть із білого. Але зробимо його початковий шар не суто білим кольором, а відповідно білим напівпрозорим. Так, от у нас є пензлик, можна його там розміри змінювати. От, встановлюємо, наприклад, прозорість цього початкового елементу на 60%, а тут можна навіть трошки збільшити цей пензлик. Ну, це в залежності від того, наскільки в нас громістка хмара. Ну і тоді такими от круговими рухами ми починаємо промальовувати нашу структуру хмари. Так, ось тут накладаємо об'єкти на один один. Тут у нас більший елемент, тому я думаю, можна застосувати більший. От, промалювали ось цей, трошки зменшуємо пензлик. Так, і промальовуємо наступний блок, так, який в нас буде. Чому я кажу використовувати цей прозорий елемент? Тому що це класно дає такий ефект, що ми так, не боїмося, звичайно, там якось щось виходити за межі наших там контурів, тому що хмари в нас там повністю рівні не формуються. Так, що я кажу? Чому прозорий для початку? Тому що воно зробить такий ефект, що ця хмара в нас буде більш така прозора, якщо якісь об'єкти там будуть, вони будуть з-під неї проглядатися, це досить таки гарно буде виглядати. Далі робимо цей елемент менш прозорим, можна там навіть до 90% довести, і промальовуємо поверх верхніх частинках, де в нас буде йти безпосередньо основна структура нашої хмари. Так, промальовуємо ось ці такі білі елементи, які в нас максимально видно, і вони максимально просвічують наш об'єкт, ну, тобто роблять форму цієї хмари. Так, там тут прозоріші, але до цього елементу у нас там йде якесь отаке. Далі вибираємо найтемніший варіант для нашого пензля, який ми будемо використовувати. Так, давайте якесь таке блакитне. І робимо тіні для нашої хмари. Вони, як правило, пробудовуються в нижній частині. Так, от таким от чином. Ну, можна навіть трошки темніше, щоб вони відносно неба нашого відтінялися. От якось так. От. От, промальовуємо такі, задаємо цим об'єктам форму, так, щоб це було видно, що це у нас, ну, типу, як інша частинка хмари, так, тому ми їх от таким чином відтіняємо. Наприклад, тут ще можна додати об'єкту, так, отут у нас був елемент, так, от. Далі переходимо до наступних етапів. Так, отут відтіняємо.
От. До наступних етапів ми по чуть-чуть висвітлюємо цей пензель і пробудовуємо наступні лінії такі переходу в тінях. Причому, ну, головне тут не переборщити, щоб у нас ці елементи були дійсно пробудовані в цікавому форматі. Можна ще зменшувати пензель, так, для того, щоб більш цікавий варіант був. Так, от, пропрацьовуємо. От. Ну, в принципі, хтось би міг сказати, що в нас вже хмара, можна сказати, є так, готова. Але можна ще певні моменти там допрацювати. Тут якісь там невеличкі вкраплення такого синього. Далі ось ці переходи, вони в нас дуже яскраві, так, але можна за допомогою інструмента, який в нас називається, знаходиться він у нас, якщо я не помиляюся, в так, малювання. Ось він у нас є. Інструмент піксельне розмиття. Ми можемо ось тут так, ще додатково здійснити такі елементи з розмиттям нашої хмари. Так, легенько по якісь певні моменти з переходами порозмивати тут. От. Так, щоб воно не було настільки яскраво і зрозуміло, що там у нас йде. Ну і в принципі, якщо так ми зараз відключимо цей скетч. О, проблема в мене в тому, що я на скетчі її намалював. Ну, нічого страшного. Так, зараз ми це все з вами виправимо. Так. Ну, це часто таке стається, але нічого страшного, ми можемо знову ж таки ці всі елементи пропрацювати вже не на скетчі, тому що, бачите, от я відключаю скетч, його немає, і це не зовсім добре. Тому знову ж таки переходимо до текстурів наших, вибираємо цей текстурний пензель. Знову ж таки вибираємо цей наш колір, який в нас був, там світлий, білий такий. Виходимо на рівень прозорості там 60, 50, так, і промальовуємо по цьому елементу, по цьому шарі повністю нашу структуру хмари. Так, о, перепрошую, тут у нас окремі дві були. Так, тут у нас так само йде хмарка. Тут у нас так само йде.
Є. Тут ми з вами, пам'ятаєте, збільшували. А, і тут у нас ще була одна частинка хмарки, перепрошую, я її також забув. От, якось ось таким чином промальовуємо. Так, тут ми казали, що ми з вами збільшуємо пензель і цю частинку пропрацьовуємо таким більшим моментом, щоб воно у нас от, є. Є. Ну, тепер ви вже подивитесь, воно, в принципі, трошки похоже на хмару. Далі ми переходимо до того самого кольору, але менша прозорість, десь в районі 90. Так. І знов так само ті всі об'єкти пропрацьовуємо. Ми з вами говорили, що треба зважати більш на верхню частинку, бо нижню ми будемо піддавати структуруванню, яке стосується таких темніших кольорів, тобто відтінення безпосередньо нашої хмарки. Ну, якісь такі моменти пропрацювали. Далі переходимо до такого темнішого кольору, і темнішим кольором ми будемо пропрацьовувати тіні. Так, ще раз. От, якось так у нас там тінь йде. Ну, тут так само десь, от. Тут у нас дві, тому так от, наприклад, тут і тут. І тут так само пропрацюємо. Так, можна трошки більший пензлик. Є, коли ми саму темнішу тінь попрацювали, вже рухаємося знову до зменшення кольору. Так. Далі ще світліший чуть-чуть вибираємо. І, ой, перепрошую, пропрацьовуємо ті от моменти, які вже з самого верху у нас формують нашу хмарку. От. От там от десь. От тут. Ну і ось таким чином. Так, можна тут десь трошки розбавити оці там, де в нас воно, можливо, занадто темно. Так. От. Є. Далі те, що ми з вами говорили, вибираємо ще раз текстуру, елемент розмиття, і в моментах, де там у нас воно має трошки цей, то здійснюємо невеличкі такі ефекти розмиття, щоб воно в нас було більш такої розмитої структури. Отут можна по краях порозмивати, це, ну, досить таки класна штука, тому що, ну, хмари вони не є такої яскравої. От.
От. Ну і тепер я можу відключити цей елемент. І бачимо, що в мене ось така хмарина вийшла. Досить цікавий варіант, так, тільки я, здається, занадто багато порозмивав. Так. Давайте ще це трошки розмивання позабираємо. Так, і оці ефекти розмиття ми собі будемо тут більш детально там додавати, коли цей. Також тут я бачу занадто темний колір. Так, нічого страшного. Вибираємо такий трошки світліший, а можемо взагалі скористатися там елементом, який ми от цей. Знову нашу текстурку вибираємо. І тут ще трошки ці елементи поперекриваємо, щоб вони не були настільки от яскраво у нас виражені. От. Ну, в загальному, в принципі, в нас бачимо така сформована хмара з певних елементів. Ну і далі ми можемо собі цю хмару перемістити в потрібне місце, яке ми там хочемо вставити, так, і поставити там, де нам потрібно. Якщо нам потрібно зробити небо з декількох хмар, ми ці елементи що? Копіюємо, так, і формуємо там якісь елементи. Ну, бажано, знову ж таки, якщо ми робимо якесь там купчисте небо, то щоб у нас була така ситуація, що ми там, ну, ми взагалі можемо ці хмари там Ctrl-C, Ctrl-V. Ой, ще раз давайте. Ctrl-C, Ctrl-V. От, накласти. Так, і сформувати ось такий варіант там якогось купчистого неба. Але все ж таки бажано, коли ви хочете формувати небо, виконати декілька варіантів хмар, так, і ці хмари між собою комбінувати, і можна утворювати якісь елементи ну, побудови неба. На цьому все. Дякую за увагу.